Шокуючий напад бойовиків ІДІЛ стався в підмосковному театрі. Це змусило Росію та інші країни занепокоїтися, що ІДІЛ може знову стати сильнішим. Хоча Росія заявила, що відповідальність ІДІЛ є фейковою заявою і намагалась покласти відповідальність за цей теракт на Україну, цей жорстокий напад не можна ігнорувати. Питання полягає в тому, чи була це лише одна подія, характерна для ситуації в Росії, чи це ознака того, що здатність ІДІЛ надихати і спрямовувати терористичні атаки поширюється на нові регіони по всьому світу? Відповідь може полягати в розумінні коріння ісламського екстремізму в самій Росії. То хто ж саме несе за це відповідальність? Хорасанська філія ІДІЛ, утворена в рік перебіжчиків з Аль-Каїди і Талібану в Афганістані та Пакистані, має на меті встановлення ісламського халіфату на величезних територіях, що охоплюють всю Центральну Азію. Незважаючи на те, що Талібан контролює Афганістан, ІДІЛ Хорасан продовжує здійснювати смертоносні атаки, зокрема на шиїтську меншину. Угруповання розширило свої амбіції за межі традиційних районів діяльності, претендуючи на територію від східного Туркменістану до Північної Африки як на частину ісламських земель, які воно прагне завоювати. Так чому ж вони обрали Росію в якості мішені? Через участь Росії в боротьбі проти ІДІЛ у Сирії, зв'язки з Талібаном і радянське вторгнення в Афганістан. Місяць тому Росія заявила, що зірвала план нападу ІДІЛ на синагогу під Москвою. Можливо, ви мало про це чули, але Росія має справу з радикальним ісламом. За оцінками, мусульманське населення Росії становить приблизно половину населення Росії. Зі ста сорока чотирьох мільйонів громадян багато хто з цих мусульман піддається впливу радикалізації через різні соціальні, економічні та політичні чинники. Історично склалося так, що Росія має складні відносини з ісламом. За радянських часів релігійні практики суворо контролювалися, що призвело до ізоляції радянських мусульман від ширшого ісламського світу. Розпад С Р С Р залишив порожнечу, яку дехто намагався заповнити за допомогою релігії, що призвело до кризи ідентичності на пострадянському просторі. Соціально-економічна нерівність і вплив війни в Афганістані ще більше підживлювали невдоволення і зробили деяких людей більш прихильними до радикальних ідеологій. І це не кажучи вже про такі національності, як узбеки, таджики, казахи та інші нації, які колись входили до С Р С Р, тепер є сприйнятливими до радикальної ісламізації.
Жорстокі чеченські війни часів Радянського Союзу також були основною причиною радикалізації, викликали обурення серед чеченців і призвели до появи жорстоких ісламських бойових угруповань на кшталт Ісламських Еміратів Ікарії. Ці угруповання вдавалися до крайнього насильства, намагаючись здобути незалежність або створити ісламський халіфат. Незважаючи на всі зусилля Росії, спрямовані на боротьбу з бойовиками і просування традиційного ісламу, причини радикалізації залишаються. Росія не самотня у боротьбі із загрозою з боку ІДІЛ та подібних терористичних угруповань. Поява радикальних ісламських терористів і проблеми асиміляції зростаючого мусульманського іммігрантського населення стали серйозними загрозами безпеці, які випробовують західноєвропейські країни на міцність. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як у Франції двоє мусульманських терористів проникли до редакції сатиричної газети «Шарлі Ебдо» в Парижі. Вони вбили дванадцять осіб, включаючи редакторів і карикатуристів, в помсту за те, що видання зобразило пророка Мухаммеда. Відповідальність за цей жахливий напад на свободу слова взяла на себе філія Аль-Каїди в Ємені. Вона підкреслила загрозу, яку становлять ісламські екстремісти, що жорстоко реагують на образи їхніх релігійних переконань і цінностей. Подальші пошуки злочинця ще більше паралізували Париж, перш ніж він був вбитий поліцією. Серед інших гучних терактів, здійснених ісламськими терористами, можна назвати інший напад в Парижі, коли терористи ІДІЛ вбили сто тридцять осіб в результаті скоординованої стрілянини і вибухів у концертному залі, кафе і на національному стадіоні. А в березні дві тисячі шістнадцятого року ІДІЛ взяла на себе відповідальність за вибухи, скоєні терористами-смертниками в Брюсселі, в результаті яких загинуло понад тридцять осіб. У липні того ж року в Ніцці під час святкування дня взяття Бастилії стався теракт, в результаті якого від рук прихильника ІДІЛ загинуло вісімдесят шість осіб. Поширення радикального ісламу серед іммігрантів у Європі викликає занепокоєння у західному світі щодо безпеки. Помірковані мусульмани не співпрацюють у вирішенні цієї проблеми в Європі та інших країнах. Успішне співіснування між мусульманськими іммігрантами і немусульманським корінним населенням вимагає пристосування ісламських законів до цінностей, традицій і законів приймаючого суспільства. Однак мусульмани не бажають вносити такі зміни, що підвищує ризики антимусульманського насильства в приймаючих країнах. Раніше політичне насильство походило від різних європейських націоналістичних та політичних груп, але за останні десятиліття після перемоги Ісламської революції в Ірані мусульмани стали головними ініціаторами насильства в Європі. Мусульмани в Європі наразі становлять близько п'яти відсотків від загальної кількості населення, але до дві тисячі п'ятдесятого року вона збільшиться більш ніж удвічі через постійну імміграцію та вищу народжуваність серед мусульман порівняно з європейцями.
Європейські мусульмани, як правило, значно молодші за населення в цілому. Середній вік становить тридцять років проти сорока чотирьох у немусульман. Таке зростання населення зумовлене як імміграційними процесами, так і підвищеною народжуваністю в мусульманських громадах. Чому це відбувається? Певні інтерпретації ісламу пропагують цінності та практики, які суперечать західним суспільствам, підживлюючи відмову від інтеграції. Ваххабізм, радикальна інтерпретація, поширена в Саудівській Аравії, розглядає Захід як загрозу через секуляризм і моральний занепад. Він наполягає на повернення до ранніх ісламських принципів. Радикалізація через глобальне поширення онлайн-пропаганди та екстремістських ідеологій у соціальних мережах також становить значну проблему, оскільки групи, що пропагують насильницькі інтерпретації ісламу, можуть впливати на вразливі групи населення, такі як громади іммігрантів у Європі, що перешкоджає інтеграції. Загроза радикального ісламу виходить далеко за межі Росії та Європи, досягаючи С Ш А через нелегальну імміграцію. За деякими даними, зараз в Америці проживає близько п'ятисот тисяч нелегальних іммігрантів з країн з мусульманською більшістю, серед яких є радикально налаштовані особи. С Ш А зіткнулися з терактами радикально налаштованих злочинців, такими як трагедія вересня одинадцятого та вибух на Бостонському марафоні і стрілянину в Сан-Бернардіно. Ці інциденти підкреслюють нагальну потребу в комплексному підході до протидії радикалізації та усунення її першопричин. Чи готова Америка до того, що чекає на неї попереду? Поширення радикального ісламу на Заході частково підживлюється викривленими наративами, які підтримуються науковими колами, ЗМІ та впливовими діячами. Звинувачення західної політики, демонізація Ізраїлю та романтизація терористичних груп увічнюють цю небезпечну тенденцію. Проникнення екстремістських елементів через міграційні шляхи становить значний виклик для контртерористичних зусиль. Сувора перевірка і моніторинг необхідні для боротьби з будь-якими спробами терористів використати канали міграції до С Ш А. Це вимагає жорсткої розмови, до якої небагато хто в сучасному прогресивному світі готовий. Але це важливо.